Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже особистою історією, яка відбулася зі мною кілька тижнів тому. Це подія, яка глибоко мене вразила, і я відчуваю, що маю розповісти вам про неї. Тож, у мене були заплановані справи в місті, мені потрібно було поїхати машиною дещо забрати. Хоча я й не часто виїжджаю в район вокзалу, маршрути ці я добре знаю, тож для мене це не проблема. І ось, коли я вже склала свій план на суботу, в ніч з четверга на п'ятницю, навіть можна сказати, в п'ятницю майже перед світанком, знаєте, навіть важко сказати, що це був саме сон. Ті, хто хоч раз у житті переживав подібні видіння, зрозуміють мене. Це таке відчуття, ніби ти на межі, ще не зовсім прокинувся, але вже й не спиш. Наче перебуваєш в реальності, але нібито не в нашій. І в цьому стані я побачила свого дідуся. Про нього я вже розповідала у відео на своєму каналі. У вісні я була настільки рада його бачити, не могла повірити своїм очам, що він тут. Я запитую його: а як же так? Як вищі сили тебе пустили сюди? Як дозволили твоїй душі прийти, щоб я тебе побачила? Як це взагалі можливо? Я була дуже здивована, але водночас неймовірно щаслива. І кажу йому: якщо ти вже тут, ходімо присядемо на алеї, на лавці, поговоримо. Бо я ж не знаю, коли тебе знову можуть відпустити сюди. Адже навіть в цьому стані я підсвідомо розуміла, що це великий привілей, коли душа може перетнути цю межу і з'явитися перед нами живими, щоб щось сказати чи навіть просто нам показатися. Це для них дуже енергозатратно, особливо приходити без причини. І ось коли ми нібито прямуємо до мого житлового кварталу, щоб сісти на лавку, дідусь мені каже: ну, то я завтра по тебе заїду. Друзі, ця фраза накрила мене хвилею. Мене ніби холодною водою обдали. Мене охопив страх, тривога, все одразу. А я дивлюся на дідуся, а він починає танути в повітрі, зникати, розчинятися. І, звичайно, в цей момент я розплющую очі. І я розумію, що це ж завтра я маю їхати в місто, і я не можу туди їхати по своїх справах, тому що це дуже чітке, зрозуміле послання від мого дідуся. Адже якщо хтось із померлих говорить вам подібні фрази, Забере, підвезе, заїде, кличе до себе або пригощає чимось. Це, друзі мої, величезний, величезний дзвін, який попереджає, що ви можете потрапити в біду, ви можете опинитися в небезпеці. Звичайно, цілий день я була дуже схвильована, в тривожному стані. Звісно, я скасувала всі свої плани, наскільки це було можливо. Навіть не виходила нікуди, жодного кроку за межі не зробила. І за кермо в той день навіть не сідала. Також я провела кілька енергетичних чисток того вечора і, чесно, з нетерпінням чекала завершення суботи, щоб переконатися, що все добре, що я все зробила правильно. Через кілька днів, коли в мене з'явилася можливість, я відвідала могилу дідуся, залишила йому подяку, квіти, частування за те, що він мене таким чином попередив. Бо він знав, що моя реакція буде саме такою. Адже їм дозволено бачити речі такими, якими вони є насправді. І його душа бачила, що якщо він скаже саме так, то я, звісно, злякаюся і, звісно ж, зрозумію і нікуди не поїду. Насправді, я думаю, що це після моєї роботи з родом у нього з'явилася можливість мене попередити. Адже місяця два тому мені прийшли слова, які я записала в ритуал звернення до мого роду і проводила його щовечора 9 днів, щоб допомогти душам свого роду. Я б взагалі радо поділилася цією роботою, але я розумію, що це те, що не повинно бути в загальному доступі. Це має бути лише для тих, хто дійсно готовий і хто відноситься серйозно до сил та свого роду. Звісно, я не знаю, що могло б статися. Можливо, я потрапила в аварію, можливо, були б якісь інші неприємні ситуації. Уявлення не маю. Але знаєте, що я розумію? Такі сигнали ігнорувати не можна. І насправді я не готова ризикувати своїм життям, щоб перевірити, чи це щось просто так, чи це дійсно було важливе послання. Хоча я знаю, що це було саме послання, це очевидно. І це я кажу для тих, хто не вірить в такі підказки або перечуття. А всіх інших свідомих людей я закликаю прислухатися до таких снів і сприймати їх серйозно. Адже вони дійсно для того, щоб захистити вас і вберегти від, здавалося б, неминучого. До речі, на наступний день я в новинах бачила повідомлення про 2 ДТП, які були на тому маршрутові. Будьте уважні та обережні. Дякую за увагу.